Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Зараз буде огляд моїх кімнатних рослин, тож приємного вам перегляду.
Хотіла коротенький зняти огляд своїх кімнатних рослин після зими. Ну, вона ще не закінчилась, але я вже помітила, що буквально от після зимового сонцестояння усі рослинки вже почали йти в ріст. В них з'явилися бруньки і показую. Це моя корделіна, вона за зиму не стала гіршою, навпаки, в неї з'явились такі, спробую показати, такі гарненькі листочки червоні. На жаль, фікус помела, якого я до неї підсадила. Ну, звісно, от бачите, такі от листочки нижні, вони жовтіють, але це природній процес. Так от, цей фікус, він, ну, скоріш за все, не приживеться, бо я дивлюсь, що він підсихає. Ну, я думаю, єдине, що там листочки видно, що ще, спробую залізти, показати, є ще живі, що, можливо, його присипати зверху землею, так пришпилити якби до ґрунту, щоб він пустив додаткове коріння. Так, далі в мене фаленопсис. Фаленопсиса все добре, у нього ось планується цвітіння. Це в мене бразиліана февер, і вона буде цвісти фіолетовим кольором. Ну, йдемо в наступну кімнату. Це була дитяча. Так, а далі переходимо у вітальню. Це в мене перше вікно, вони в мене маленькі, живемо ми в хаті без фундаменту старенький, і тут достатньо низько і так доволі мало світла. Значить, толстяночка моя, вона, в принципі, гарно себе почуває. За зиму можу сказати, що вона не змінилася. Зараз, мабуть, вже почали відростати якісь нові листя. Так, це хоя Ліза. Теж непогано. Ой, відпали пару листочків знизу старих. Ну, в принципі, я вважаю, що це природній процес. Хлорофітум почувається набагато гірше, бо він в мене був взагалі такий красунчик. Я, до речі, залишу під відео у описі посилання на колекцію кімнатних рослин на серпень місяць, і вам буде з чим порівнювати. Ось, бачите, оця діточка, вона взагалі щось так собі почуває. І вже багато листочків, насправді, я таких, які почали от звідси псуватись, я зірвала. Так, філодендрони. У мене тут два в одному. Один, по-моєму, White Wave чи щось типу того. Тобто він чимось схожий на Біркіна, але він не Біркін. З цим взагалі в мене зараз Обстановочка зовсім погана, тому що на ній, я вам зараз покажу, ось я помітила трипсів. Тож я його забираю зараз у ванну кімнату і будемо обробляти. І я думаю, ще до нього я когось знайду, або, ну, можливо, для профілактики просто. І це звичайний філодендрон, такий червоніючий, чи як він називається, я не пам'ятаю. Далі. Далі в мене антуріум фіолетовий, і, як бачите, виглядає він, ну, так собі печальненько, хоча літом він був красень, просто красень, він не переставав квітнути. Зараз в нього такі от жовті листки. Ну, я їх ще поки не зрізала, але буду зрізати. Далі дивимося із хорошого. Є тут в нього щось хороше? Ну, із хорошого, я не знаю, якщо вам буде помітно, чи сфокусується камера, чи ні, отут уже йде новий паросток. А ну, зараз. О, так, я думаю, видно буде. Так що сподіваюся, що він відійде. Далі це фікус бенгальський Еудрей. Отакий от уже він красень. Зараз покажу. Отак виглядає. І він почав, до речі, рости теж в кінці грудня. Перші листочки тут розгортались, але видно, що йому не вистачає світла, тому що листочки крутяться. Бачите? Оце якраз ознака того, що світла не вистачає. Ну, звісно, світла йому не вистачає, але я сподіваюся, що ще кілька місяців він якось протримається і потерпить, бо він в мене взагалі стояв в веранді, там дуже багато світла, і там йому було дуже добре. Ну, поки що так. Так, ну це мій акваріум. Хто не бачив, тут скалярії і щось інші рибки поховалися. Там ще неончики десь були. І ще десь була молінезія. Так, і переходимо до другого вікна. Ну, з орхідеями все чудово. Ці цвітуть. Це, до речі, цвіте на старій гілці, я її не обрізала. З весни вона в мене стояла, і потім вони почали одростати і цвісти. Цей квітконос виріс у мене, він уже давно цвіте, вже, мабуть, я не знаю, чи з листопада, чи... Ну, з листопада точно, можливо, навіть жовтня. Оця красунька. Ось. Ну, не дуже давно цвіте, якийсь місяць чи півтора, ну, тобто з ними все добре. О, зараз кіт почне проситись додому, мабуть. Далі, антуріум червоний, це мій самий перший антуріум. І, ви знаєте, можу вам його порекомендувати. <laughs> Да, котяки хочеться додому. Скоро пустим.
Так от, він цвіте безперервно з, ну, вже півтора року точно. І ось в нього, бачите, остання квіточка. Почергово, тобто він або квіточку, або листочок дає. Ну, цього разу виходить квіточка. І він найменш вибагливий, так що якщо ви хочете антуріума, але їх трошки побоїтесь, то отакий от класичний червоний я вам рекомендую. Тому що інші, ну такі, трошки вони можуть бути вибагливими. Так, це спатіфілум, той, що жіноче щастя. Ну, отаких от насправді є кілька листочків, ну ось видно, да? Я вже обрізала, він в мене трошки жовтіє. Але я сподіваюся, що він виправиться. Це через те, що, можливо, світла не вистачає. До речі, земля суховата, бо він не любить, коли його переливають. Так, щодо монстери Monkey Mask. До речі, восени в мене почалася з нею така проблема, що листочки оці верхні почали такими бути, ну, зовсім поганими, вони жовтіли, я кілька зрізала. А потім, от уже теж з грудня місяця, я так зрозуміла, що вже коли починає збільшуватися день, то у рослин такий йде природній, починається вже, ну, активний ріст. Так от, почалося видно, та, оце все новенькі листочки, бо я навіть переживала за нього, але я потім зустріла там на просторах інтернету, теж люди писали, що купили все добре, а вдома вона починає, ця монстера, трошки так жовтіти, але писали, да, видно, люди, в яких вона давно, що потім вона звикає до нових умов, вона акліматизується і все в неї буде добре. Ну, настільки я зрозуміла, що дійсно так, тому що почали рости нові листочки, ну, вони не такі великі, як ті, що були. Ну, я думаю, це через те, що тут все-таки, ну, темнувато в мене їм. Так, заміокулькас далі. Ой, ну і цей мене порадував, ось дивіться. Теж оця ось нова листочок, <laughs> такий як шишечка виходить. І он іще один, до речі. Опа! Оцей. Так от, теж от в грудні місяці, в кінці грудня, я помітила, що вже почав рости новий листочок, тепер ось іще один росте. Ну, тобто йому все добре, тим більше, що заміокулькас, він не дуже вибагливий до світла і взагалі не дуже вибагливий. Основне, його не заливати. Так, далі, настільки я пам'ятаю, хамедорея витончена. Ну, судячи з усього, ну, тут є трошки, бачите, на листочках такі плямочки.
А так, в принципі, виглядає вона більш-менш нормально. Оце ось новий листочок іде. Тобто, якби їй тут більш-менш нормально. До речі, про хамедорею кажуть, що вона теж витримує, ну, таке поганеньке освітлення. Так, далі ми переходимо у вікно в ванній кімнаті і розкажу про його біль. <laughs> Так, оце в мене теж антуріум. Цей червоний, тут мався бути жовтий і, боже, забула, шоколадний. Шоколадний, але щось пішло не так. Я вибачаюсь, це в мене машинка зливає воду, якщо звуки на фоні, бо ванна кімната все-таки. Так, і я не знаю, ну я так думаю, що ці вже все безнадійні. Це, можливо, бо ось цей листочок в нього новенький, такий більш-менш. Дифенбахія – це така маленька кущова форма, вона не росте великою і вона росте кущиком, тому не лиса знизу. Зараз покажу її так. Ну, дифенбахія теж за зиму стала не така гарна, як раніше. От бачите, жовтий листочок з'явився. Кінчики теж жовтіють, незважаючи на те, що це ванна кімната. І тут, ну, в принципі, я думаю, що вологість достатньо велика. Так, це антуріум у мене фіолетовий. Ну, теж він такий трошки втомлений. Бачите, із плямками. Але все-таки я сподіваюся, що він на весну краще себе буде почувати. Так, це філодендрон Атом. В принципі, в нього начебто все добре. Але мене зараз бентежить, що це дуже, я не знаю, як вам показати, настільки це маленька. Є тут розмір, діаметр, ємкість. Ну, тобто він в маленькому горщику, я думаю, пересаджу трошки більше, бо дуже швидко висихає земля і він вже аж такий в'яне. Так, далі це в мене філодендрон, ого, гітаровидний, мабуть, так? Ну, якщо ні, то поправите. І в нього, в принципі, все добре, тому що ось пішов рости новенький листочок. Ну, тут в мене два саджанця. В одного все добре, а в другого маленького, ну, так, він ще не в активному рості такому, але теж більш-менш. І найбільша моя, ой, як це біда, да? <laughs> На цьому вікні це оцей плющ. Він був дуже-дуже гарний. І я сама його, ну, ще не загубила, <laughs> але дуже його, бачите, тут взяти ці листочки, вони геть сухі. Це тому, що тут маленька ємкість, і вона, в принципі, достатньо швидко пересихає, і я щось за нього забулася. І 2 тижні точно я його не поливала в цій малесенькій ємкості. Потім я вже звернула увагу на те, що, от бачите, почали листочки сохнути і опадати. Я його, звісно, полила, але частину листків, бачите, які лиси, він все одно втратив.
Ну, будемо сподіватися, що на літо він обросте. Ну і зараз підемо в кухню. Так, кухня. Тут, мабуть, найбільше рослин у мене. На фоні може бути чути, бо в мене пральна машина пере, <laughs> як я вам вже в ванній кімнаті казала. Так, ну, почну зверху. Тут в мене був філодендрон Бразилія, дуже-дуже класний. Потім на нього напали тріпси повністю, дуже сильно вони його обсіли, і я вирішила, що навряд чи я зможу з ними боротися, тому я його коротко постригла, але я його постригла якраз тоді, коли в нього почався період спокою, тому от майже всю зиму він от такими от кочеришками в мене був. Ну, зараз видно, да, що вже почали рости нові пагони на всіх гілочках. Ну, я сподіваюся, що далі буде краще. Так, тут в мене антуріума 2, це Лівіум Red. Ось, до речі, покажу новеньку квіточку, дуже класна. І це в мене Амалія Елеганс. Так, тут теж ось буде, сподіваюсь, вам видно, да? Буде квіточка. І в нього начебто все добре. Оце ось мама того філодендрона атома маленького, що я вам показувала у ванній кімнаті. На неї теж нападали тріпси. Упс, така невдачка. Ну, ладно. І я помітила, що тріпсів я на ньому не бачу. І багато, бачите, мало діточок пішло рости. Тобто, ну, виглядає він, я думаю, що в нього все буде добре. Так, далі це каланхоя, у мене збирається цвісти вже. Це, якщо я не помиляюсь, буде помаранчевого кольору. Так, далі. Це антуріум Шерцера, боже, забуваю, з такими от великими <laughs> загогулінами. І в нього, в принципі, все більш-менш нормально, тому що ось тут червоний і, ну, такий біло-жовтий, оскільки він збирається цвісти і тут, і ось, і білий, то я думаю, що, в принципі, в нього все більш-менш. Хоча є листочки такі, ось, бачите, ну, в антуріума це така трошки <laughs> його слабкість, що цей трошки гірше виглядає. Тут у мене, здається, білий і, мабуть, білий і червоний, я вже не пам'ятаю. Але теж ось пішов новий пагін. Як вам його показати? Тут поки що нічого не йде, бачите, ну такий він. Втомлений, прямо втомлений, але цих я брала із оцінки, то вони такі були доволі хворобливі. А ні, там не червоний точно. Якщо червоний тут, то, можливо, там, не знаю, якийсь ще рожевий. Тут в мене жовтий, мабуть, жовтий і червоний посаджені. Ну, тут ось молоді листочки йдуть. Все в них, ну, листочки, да, печальненькі.
Тут, мабуть, рожевий і білий, скоріш за все, поряд. А тут червоний і жовтий. Найкраще, мабуть, перезимували в мене фікуси. Фікус кінкі, до речі, я його дуже так опасалася, не знаю, як це українською. Переймалася за нього, бо за нього казали, що він і там листя часто скидає, і все. Тим більше, що ціле літо він в мене стояв на веранді, там було дуже багато світло. Казали якраз, що він не любить зміни місця. На зиму він, звісно, поїхав у тепле місце, відносно тепле, у кухню. І, бачите, в принципі, листки всі на місці, все добре. Також фікус одразу показую шревіріана, мій такий фаворит. Боже, як я його люблю, дивіться, який він красотунчик. Ну, це було ще при пересилці оці механічні пошкодження. Все в нього добре, він росте, я ним довольна. Так, далі монстера альба. Ну, враховуючи, да, що це період спокою і вона практично не росла, то вона одна гілочка, має два паростка. Одна почуває себе, в принципі, непогано, а друга в мене взагалі пішла в білий колір. Тобто всі листки, які в неї на цьому пагоні виростали, вони білі. І це, ну, погано, тому що білий листок не приймає участі в фотосинтезі і, до речі, за той пагонець я дуже переживаю. Так, цей фікус теж все в нього добре. Це фікус Бенедикта Алі, здається, так. І отой, що я до нього підсадила, фікус поміла, маленький, ампельний. А ну, фокус. Ось, теж у нього все добре, бо тоді я підсадила одного до корделіни, яку я вам уже показувала, і другий от сюди до цього Алі. То тут все добре, прямо він сподобалось йому тут. Так, далі. Це у мене філодендрони два. Я вже не пам'ятаю, як цей салатовий зветься. І це у мене принцеса Елеганс. Ну, от я думаю, що, можливо, я ще принцесу. Взагалі, я так помітила, що філодендрони, мабуть, із тих рослин, які в мене, вони найбільше схильні до тріпсів, щось вони їх полюбляють. То я думаю, що для профілактики я візьму всі філодендрони і все-таки оброблю. Так, далі нефролепсіс. Ну, в принципі, в загальному можна сказати, що він себе нормально почуває.
Ось, ростуть нові листочки, але старі, ну, в принципі, я вважаю, що це такий доволі природній процес, що старі відмирають. Є такі, от бачите, жовтенькі. Так, це у нас строманта триколор, і в неї теж все добре. Ось, подивіться на свіженький новий листочок, він прекрасний, як судячи з його <laughs> розкраски, як буде українською, розфарбування, якесь слово негарне, ну, неважливо, що йому і світла тут вистачає, і, в принципі, все добре. Так, це в мене Венерин волос, адіантум. В мене тут було два види, один, бачите, одного майже не залишилось. Ось ще гілочка зламалася, обсохла, зараз покажу, викинути треба. Так, і ну, він відростає, але ну так. А от другий вид теж цього адіанту, мабуть, теж, та, то ці от ялинки, <laughs> да, такі на коноплю чимось схожі, вони набагато краще себе почувають, я дивлюсь, чим оці маленькі. Так, це, я вже щось не пам'ятаю. Аденіум, здається, да? Теж в мене папороть така, ну так собі. Я дивлюсь, що йому тут трошки важкувато зимувати, якісь пагони в нього відсихали в процесі молоді. Ну, з старими начебто все добре. Так, ще в мене тут, о, забула, як називається. Боже, завжди ж знала. Ну, можливо, згадаю, да. То в нього, в принципі, все добре, росте сінгоніум. О, я ж думаю, що я його маю знати. Ростуть молоді листочки, час від часу я його кручу, але розумію, що цей горщик йому вже маловатий, бо дуже швидко пересихає земля. Так, і тут ще в мене спатіфілум є, це більший сорт від того, що у вітальні. Цей високий, він, мабуть, ну, сантиметрів 40-50, а то й до 30 росте. Теж я в нього вже обрізала кілька жовтих листочків, ну, старих. В принципі, то теж я вважаю, що для спатіфілума це такий достатньо природній процес, коли старі листки у нього відсихають. Ну, кінчики так. Є така проблема, що він дуже любить вологу, а оскільки в мене ось прямо під ним стоїть обігрівач, то тут повітря достатньо пересушено. От зараз покажу, якщо видно, 50, ну, зараз 59%, але зазвичай десь 50-52%. Так, ну, все, мабуть. Отака в мене зараз на, яке в нас сьогодні число? На 25 січня така колекція. І я сподіваюся, що десь до там березня-квітня вона стане ще гарнішою.
Ну і обіцяна обробка від трипсів філодендрона та його інших родичів філодендронів. Сподіваюся, що ця обробка допоможе. Через тиждень я повторю. Більшість рослин тут обробляються просто для профілактики. І сподіваюся, що вам було цікаве це відео, що воно вам сподобалось. Не забувайте підтримувати мене коментарями, підпискою та лайками. І до наступних зустрічей!